Ну а тим часом нічний велоквест вперше провели в Києві. Вулицю розсікали з два десятки велосипедистів. Протягом 5 годин учасники виконували найрізноманітніші завдання та шукали відповіді щодо історії архітектури української столиці. Як це було? Репортаж Ксенії Дворнікової.
З різних куточків столиці на площу Франка з'їжджаються кілька десятків велосипедистів. Солодкий сон вони вирішили проміняти на участь у квесті. До нічної забави підготувалися ретельно.
Жилет специальный. Вот эти штучки, цветовые полосы, называются фликеры. Для того, чтобы меня хорошо видели водители и в случае чего могли вовремя отреагировать.
Є телефон, в якому є вихід в інтернет, і це все, що потрібно для квесту.
Почало холоднішати значно, тому трошечки буквально до звичної там футболки додалась куртка, додалась тепле термобілизна.
Ті ж, хто на нічну пригоду вирушив спонтанно, з нетерпінням чекають старту.
Поки чекали, то трохи змерз. Але зараз будемо кататися, буде нормально.
Все, з Богом!
Кожна команда квесту має виконати десяток завдань у різних куточках середмістя. Ворушити треба не лише м'язами, а й мізками. Хоч велосипедисти і запевняють, запитання легкі, відповіді шукають в інтернеті.
Какое название раньше носила Европейская площадь? Театральная, Георгиевская, Царская. Европейская площадь — старое название.
У такий спосіб велосипедисти можуть не лише побачити красу нічного Києва, а й знайти нових друзів. Долучитися до розваги задарма могли усі охочі, хто має шолом та подбав про безпеку. Організатори ж прагнуть розвивати велокультуру, як і самих власників двоколесих.
Попередні квести були і у лісі, були на ВДНГ. От, і саме тут, ну, цікавіше, насправді, дуже багато пам'яток якихось. Люди не все знають. І за допомогою цих і завдань вони щось дізнаються.
За ніч кожен з учасників наїздив близько 25 кілометрів. Найпруткіших нагородили велоспорядженням. Наступний квест організатори мають намір провести вже навесні. Обіцяють, він теж буде тематичним. Ксенія Дворнікова, Ян Доброносов, П'ятий канал.
Ну і про менш спортивні.